Всім доброго часу, любі українці. Відповідаю на запитання і взагалі по новинам, що відбувається. Отже, Литва укріпилася зубами дракона на кордоні з Калінінградською областю Р Ф. Чи дійсно щось може загрожувати Литві? Чи дійсно може щось загрожувати Литві? Що вони також починають себе захищати? Угу. А, дивіться, ми бачимо повністю тут захист, який вони готують для оборони своєї території. І, звичайно, також і ще і е, готують, або зараз же це відбувається, показати свою силу. Це не просто так, реально показати свою силу. Так. Чи ще й загрози? Да, вони намагаються захищатися від, е, готуватися. Ви знаєте, поки що мова йде про те, щоб е, укріпити свої позиції. Ось так. Від, а, ні, не, знаєте, поки що не мова про танки не йде, тому що хоч вони там і ставлять зуби дракона, але не така, не від тяжолої техніки, яка буде йти по землі. Тут мова зараз йде про те, що вони все ж таки готують е, захисти по повітрю, від, ну, те, що може летіти по повітрю. Ось так. З іншої країни. Ви бачите, що може принести їм, коротше, від бомб вони готуються, бачите, від підлості. Ось так, від підлості Кремля. Так що тут насправді хоч зуби дракона, але насправді вони готують захищати свій повітряний простір. Так, білоруси дотягнули до кордону України Р З С В «Гради». Давайте ми глянемо, для чого вони зараз це роблять, чи вони готуються наступати, чи в лапках захищатися. Отже, ми вчора знаємо, що вчора над територією Білорусі залетів дрон рашистський, але ж давайте трошки інше. Зараз запитаю, чи Лукашенка і влада його розповідають білорусам, що це залетів дрон з України, тобто він, вони брешуть. Ось, ви бачите, була тривога, загроза нападу, абсолютно. Ви бачите, дружньої країни, насправді, з іншої країни, але яка їм є другом. А, ось. Коротше, і ми всіх победили, і так далі. Тут мова йде про те, що а, дрон залетів з іншої країни. І вони всіх победили. А тепер ми подивимось, ну, розуміють, да, от чи влада розуміє, що дрон залетів з Раші?
Звичайно, розуміють, все тримають під кор- під контролем. Ну, всі в ахері, чесно кажучи, через те, що е, цей дрон, да, може нести їм ру- е, руйнацію. Да. А це було спеціально зроблено для чого? Це було зроблено? Угу. Да, це було спеціально зроблено для того, щоб, скажімо так, е, білоруси відмовилися і почали відмовилися від своїх стверджень і почали нарешті щось нове продумувати, по новому е, шляху далі м, рухатися і так далі. По е, заздалегідь планам, е, які вони там раніше е, які раніше з Рашою обговорилися, щоб він відмовлявся від своєї позиції і почав, врешті-решт, е, щось е, нове будувати, робити і так далі. Да. Ну, поки що е, Білорусь намагається захищатися насправді від іншої країни. Ось так. Так, ну тепер ми далі глянемо. Чи буде, е, чи планує Білорусь е, н- наступ на територію України? Чи планує Білорусь наступ на територію України? Угу. Ось. Ви знаєте, ну, поки що це тільки можна сказати в планах, тому що е, тут мова про те, що вони будуть намагатися поки що стояти на місці і робити вигляд, що вони там ни- нібито захищаються. Ось так. Е, Ресурсності своїх ресурсів для того, щоб наступати, от саме Білорусь, для того, щоб наступати, в них немає. Своїх ресурсів в них немає. І, в принципі, ну ось випала, правда, карта е, така. І, в принципі, е, бажання наступати також немає. Ну, поки що ні. Ви бачите, е, ну, немає бажання наступати, немає. Будуть намагання ще от е, найближче якось від, відмовитися від, е, м, від е, того, щоб наступати. Ось, ось так. Так що я не бачу. Е, Да, вони зараз намагаються, е, зак- ви розумієте, тут така неоднозначна ситуація. З однієї сторони, е, зараз мова там іде про те, щоб с- е, на кордонах виставити і захищатися від якихось м- можливих е, прильотів, тому що прекрасно розуміють, що це від е, е, Раші летіло.
Ось, з іншої сторони, розумію, що його, якби, тиснуть на нього, щоб переформувати його бачення. Ось, прекрасно вони там все розуміють, він не один, звичайно, його плани, вони є де таємні. Да, ну, ви знаєте, на жаль, і ще раз, і ще раз, і ще раз. Пам'ятаєте, колись давно я дуже казала, що на нього будуть виходити європейські країни або представники, да, дуже, дуже вагомі представники, які будуть впливати на нього. Ось вже двічі показують нам, що мова йде про таємні розмови, про його можливості, можливо, відійти. А, ну, це може так, як або ти виходиш, відходиш від ем, планів, які ви там вже з Рашою були, е, створювали, робили, придумували, і, і буде тобі щастя, будеш ти живий. Або якби іншого виходу немає. Тут, тут йдуть таємні з представниками Європи, з, з вищими рангами розмова. От і все. Про їх відкриті можливості, його відкриті можливості, перед, перед ним відкриті двері і гарантовані якби йому стабільність. Ну, він вагається, агресивно налаштован, переляканий, реально вагається. Так. І все ж таки він більше захищається, да? І ще раз глянемо. Е, давайте так. Найближчим часом, ну що таке найближчим часом? Чи буде, чи планується, планується, да? Чи планується наступ з Білорусії? Карти падають. Чи планується наступ з Білорусії? Ну, поки що я не бачу, що це наступ. Розумієте, я не бачу, що це наступ. Чи планується наступ з Білорусі на територію України? Зараз я покажу. Е, так, от прямо найближчим часом не думаю, що будуть наступи, але обов'язково будемо передивлятися, тому що є така загроза наступу. Ну тут не так поки що, не хочу казати про наступ, от ось так. Не хочу казати про наступ, скоріше, можливо, якісь прильоти з цієї сторони. Ось так, бо воно ж таке, е, от все. Тут, тут все рівно от сказати, що точно наступу не буде, тобто, дивіться, через деякий час він дуже можливий, е, входження туди. З іншої сторони, е, ці пролізання декількох груп, вони і є, і сьогодні їх зупиняють там. Я вже скільки разів ми за цей рік дивилися, і за минулі роки, їх завжди зупинялися, і через декілька днів завжди було таке в новинах, що дійсно там пролазили, там пролазили, і наші люди їх зупиняли ворога. Ось так, ось так.
Розумієте, тут е, все ж таки зверху може бути прильоти, які принесуть вибухи. Ось так. А сказати, що наступ, він може, він існує сьогодні, ем, він може бути, да, він може бути. Давайте ми будемо трошки пізніше ще дивитися, але все ж таки через деякий час більше показують, через деякий час. Поки що це мова йде про прильоти бомб. Так, пожежі по лісових частинах України випадкові. Звичайно, ми розуміємо, що не випадкові, це творіння балбесів, ось, але все ж таки, от, ну, тобто, створіння, да, це все творять балбеси через те, що там десь не докурили, не допалили, не загасили вогнище і так далі. Тобто це просто через балбесів пожежі. Я знаю відповідь, але я хочу вам показати. Звичайно, ні. Сюди докладають зусилля колективні, їх багато, да, і ми бачимо, що ні. Дивіться, ворог грає саме балбесами, які є на території України, тупорилими ублюдками, я б сказала так, як ще можна сказати, коли спалюються великі території дерев, взагалі трав, природи і, звичайно, шкодять також як клімату України, так і людям. Ось, ні, це робиться, робиться спеціально, передається інформація е, через щось, да, тобто впливають на е, людей, які йдуть і роблять, ідуть і роблять. Да. Тепер я хочу, ось навіть, бачите, ось, ось така карта випала. Підпал. Таким чином вони е, роблять так, щоб е, ну, хаос е, якийсь був, да, в, в соціумі і так далі. Але далі питання. Чи готується зараз те, що спалюють посадки дерева, їх спалюють спеціально для чого? Для чого їх спалюють спеціально? Угу. Для чого їх спалюють спеціально? Ну, для чого їх спалюють спеціально?
Дивіться, таким чином захист, який от є, да, посадки, ліси і так далі, це є захист ем, людей. Захист закриває їх. Таким чином, це просто якби рух того, що там може знаходитися, зупиняється. Можна трактувати ще так, що те, що там знаходиться в цих лісах, є, скажімо так, ресурсним, важливим, і ось вогнищем це все рух, ресурсність, те, що приносить плоди, результативність, да? А таким чином вони якби зупиняються. О, бачите, зупиняється. Таким чином зупиняється, це, звичайно, є підлі, і все потім буде як на долоні. Все відкривається, як на долоні. Ось така, насправді, мета у а, уродів, які, ну, ось це палять. Палять за гроші, за проданці, коротше, неважливо, за які ціни вони роблять, за проданці. Ну, ось так. Ось так. Я вам бажаю триматися, думати наперед, берегтися. Слава Україні, слава українській нації і найкращим воїнам України. Ми переможемо обов'язково, але не, не нехтуйте захисними роботами для вас. Передавайте, будь ласка, іншим інформацію. Не поспішайте робити висновки зразу, а також, будь ласка, допомагайте військовим. Допомагайте військовим, не будьте байдужими. Пока-пока, любі.